Лавандові історії – крамничка у Городку, що не залишить байдужим жодного відвідувача. Тут можна скуштувати не лише лавандовий пиріг чи випити лавандової кави. Тут безліч витворів ручної роботи з усього Городка. Показати іншим свій талант. З цієї думки почалось створення крамнички.
Ми приймаємо роботи наших майстринь, які щось вдома виробляють своїми руками, можна багато побачити. Це такі ексклюзивні речі, які несуть теплоту, доброту, затишок.
Лаванда – квітка, яка асоціюється не лише з красою, а й з користю. Тому її і взяли за основу у назві крамнички.
Лаванда квітка, по-перше, дуже гарна. Вона квітне, має незвичайний аромат. Це лікарська квітка, з якого можна багато робити різних речей. І варення варити, і олійку косметичну робити, і до чаю додати, і як декор. Це є сухоцвіт, який зберігається і взимку, наприклад, коли такий у нас недостаток такої квітучої краси, лаванда нас цим доповнює.
Унікальні речі, зроблені своїми руками, не лише прикрасять домівку, а й стануть чудовим подарунком з нагоди свята. Власниця крамнички відзначає, найбільше відвідувачів тут перед великими святами.
Влітку також більше відчувається на фоні, тому що туристи приїжджають, в нас є чудовий музей, який ви вже відвідали, туристи заходять до нас, вже є можливість на вулиці попити кави, помилуватися краєвидами, то також влітку більше відвідувачів.
За роки існування крамничка стала улюбленим місцем здебільшого місцевих, адже вже встигли переконатися у тому, що тут зібрані роботи, які створені з любов'ю руками земляків, а відтак речі несуть особливий сакральний сенс Городоччини.